Ми сусіднє село, село Буковина. Він в мене одна дитина, і знаєте, зараз війна, і дітки повиїжджали, і він залишився один на вулиці. І ми просто не мали спілкування, він не розумів, як то поділитись з дитиною, як то з нею гратись. А тут я бачу прогрес в своїй дитині.
Наш день проходить дуже насичено. Діти навчились тут спілкуватись, діти навчились дружити. Я працюю бібліотекарем, досвіду з роботи з дітьми нема, і були курси. Для мене було цікаво все. Я стараюсь, бо я бачу їхні очка, які світяться від щастя, і мені то приємно. Я, напевно, знайшла себе тут, в тих дітях.